Все частіше банки блокують рахунки ФОПів і навіть звичайних людей. А з жовтня контроль став ще жорсткішим. Що це означає і як підготуватися? Ви на каналі buhua, щоб нічого не пропустити та отримати наш безкоштовний чек-лист, поставте вподобайку прямо зараз. За 2025 рік зміни і посилений контроль з боку банків і податкової не перестає дивувати. І вже з 1 жовтня Національний банк України ввів суттєві зміни у правила карткових операцій. Тепер у виписках у платіжних документах буде більше інформації, а це підвищить прозорість платежів. Але відкриють додаткові можливості для фінансового моніторингу. Ці зміни зовсім не спонтанні. Їх підґрунтям стали масштабні фінмоніторингові перевірки та виявлені схеми ухилення. Тому давайте по порядку розберемо, на що саме звертають увагу банки і як убезпечити свій ФОП. По-перше, банки вже активно фіксують та аналізують нетипові операції, так звані червоні прапорці. Перше – це великі або незвичні для вашого бізнесу надходження. Друге – дроблення платежів, коли замість одного переказу приходить кілька дрібних від одного платника. Виглядає як спроба уникнути контролю. Третє – нечіткі або підозрілі призначення платежів, поповнення рахунку за послуги, без деталізації. Четверте – часті операції з готівкою і великі зняття готівки. Наприклад, ви репетитор і зазвичай отримуєте по 2000 гривень на день від клієнтів готівкою, потім все це потрохи переводите на карту. Або ж одного дня вам надійде дві транзакції по 50 тисяч гривень від одного відправника. Це миттєво викличе питання банку. По-друге, банки дивляться не лише на числа, а й на поведінкові фактори клієнта. Чи вмієте ви пояснити свою діяльність і знати свої кведи? Чи нервуєте на запити банку? Чи надаєте повні і підписані документи? Та чи не маєте сумнівних контрактів? Тому не дивуйтеся, якщо під час перевірки у вас попросять додаткові документи. Це стандартна процедура. Основним документом, який запустив посилений контроль і, власне, за дробленням бізнесу, лист Нацбанку. Він задав банкам алгоритми і ознаки, за якими потрібно шукати це дроблення бізнесу і потенційні ухилення. Системи банків уже автоматизовані. Алгоритми сканують платіжний потік, зіставляють відправників і отримувачів, генерують сповіщення, після чого інспектор фінмоніторингу перевіряє сигнали вручну. Тобто аналіз не збір самостійної листання виписок, а робота алгоритмів плюс професійна перевірка. Хоча буває дуже часто таке, що комусь за переказ у 30 гривень блокують рахунок, а іншим у розмірах сотень тисяч і все проходить. До речі, якщо так сталося, що вам заблокували рахунок, чи хочете знати, як цього не допустити, пишіть слово «лист» в коментарях, і наша команда безкоштовно надійшла вам чек-лист. Повернімося до банків і фінмоніторингу. Дивіться, крім того, якщо анонімні контрагенти регулярно надсилають дрібні суми, банк може підозрювати розбиття великої суми навмисно. Також, якщо у призначенні платежу стоїть донат або поповнення рахунку чи подарунок, це привід для додаткової уваги або запиту від банку. А ще відсутність типових для бізнесу витрат.
Оренди, комуналки, зарплат також викликає питання: а як бізнес працює насправді, де витрати? Крім того, до цього всього додався ще й відкритий банкінг з серпня цього року. До речі, у нас є детальне відео про це. Підпишіться, щоб не пропустити і знати, чи справді тепер про ваші рахунки і кошти знатимуть всі. Але коротко і зараз проговоримо, що це за система. Це інструмент, який дозволяє банкам і ліцензованим фінтех-платформам обмінюватися детальною інформацією про платежі, як про перекази по IBAN, так і про операції картка-картка. Тобто банки знатимуть точну ідентифікацію платників та отримувачів. Тепер у виписці і в цифровому сліді чітко видно, хто платив і кому. Друге, це дасть можливість відстежувати ланцюжки фінансових операцій. Можна прослідкувати, як кошти переказували між рахунками. Третє – автоматизований обмін даними між установами, без ручного запиту і очікування. І четверте – відкритий банкінг – це про підвищення безпеки платіжних систем завдяки позначкам, перевіркам і верифікації контрагентів. Тому якщо ви фрілансер, отримаєте оплату від іноземного клієнта по IBAN завдяки Open Banking, банк миттєво ідентифікує платника, видно, з якої країни картка, яка саме компанія платить, і платіж одразу відобразиться з повними реквізитами. Тому кожен переказ тепер має свій цифровий відбиток, і це кардинально змінює підходи до контролю і безпеки платежів. Технічно ця система дає інструменти для прозорості, але обмін даними відбувається лише за вашої згоди та через ліцензовані сервіси. Тому банківська таємниця не зникає автоматично, і про ваші баланси усі не знатимуть як мінімум поки. Отож, про банкінг проговорили, тепер повернімося до ключових змін Нацбанку, які діють з 1 жовтня. У виписках тепер буде видно повну назву отримувача, жодних більше дивних абревіатур чи кодів. У документах завжди відображатимуться ПІБ або реквізити платника, незалежно від того, якою карткою були здійснені платежі. Онлайн-платежі теж супроводжуватимуться чітким описом, кому і за що ви платите, клієнти тепер бачитимуть призначення платежу. Бо компанії, що обробляють карткові платежі, зобов'язані будуть надавати повне найменування до підтвердження транзакції. Тобто банкам просто дали більше інструментів проти шахрайства і підставних назв у виписках по типу дроблення бізнесу. Для вас це означає практичні зміни, які роблять життя простішим. У виписках більше не буде незрозумілих платіж ТОВ XXX і буде легше перевіряти регулярні платежі. Наприклад, комуналку, ви чітко побачите, куди пішли кошти. Окрім цього, зменшуються ризики помилок і підроблення назви компанії, а зіставляти банківські виписки з фактичними актами і рахунками стане простіше. Загалом безпека платежів підвищиться. Випадки, коли у виписці з'являється схожа назва замість реальної, будуть рідкістю. Усі ці заходи від банків і податкової ведуть до того, що перевірки точно збільшаться. Фінмоніторинг діятиме активніше, тож банк спокійно тепер може запросити документи, що підтверджують джерело походження коштів.
Причому будь-яких сум. Тому вже зараз радимо подумати про це. Тримайте під рукою договори, акти, рахунки з реквізитами, які збігаються з реквізитами ваших контрагентів. Дбайливо ведіть податкову звітність, щоб ваші доходи відповідали оборотам. І не лінуйтеся складати письмові пояснення. Іноді банку потрібно просто письмово підтвердити мету операції. Відповідайте оперативно і відкрито, не ігноруйте повідомлення в мобільному додатку. І якщо ви ФОП, то пам'ятайте, що кведи – це не просто набір цифр. Обирайте їх відповідально і краще більше про всяк випадок. Як змінити чи додати їх, можете подивитися у нашому відео, яке бачите на екрані. А ще наша команда підготувала гайд і для тих, хто напише коментар зі словом «квед» під цим відео. Надішлемо чек-лист для кожної групи ФОП із кведами, аби ви спокійно підібрали код для своєї діяльності або перевірили, чи додали додатковий. Важливо також уникати типових помилок у спілкуванні з банком. Не сваріться в чаті підтримки, не відмовляйтеся від запиту документів і не демонструйте агресії. Це тільки ускладнить ситуацію. Не намагайтеся домовлятися неофіційно і не пропонуйте працівникам банку подарунки, бо за це ще й кримінальна відповідальність. Не подавайте договори без підписів або з неактуальними датами. І увага! Не скасовуйте операції після початку перевірки. І пам'ятайте, автоматичні алгоритми банків не виносять вироків, вони лише дають сигнали, які потім перевіряють люди. Ваша задача – зробити бізнес прозорим і зрозумілим. Чіткі реквізити, коректні призначення платежів, повний пакет документів. І якщо ж вам потрібна допомога, консультація чи бухгалтерський супровід, команда buhua завжди на зв'язку.